Цей хлопець, він програє, він вже програвав у минулому. Так прокоментував Джо Байден шанси Путіна на перемогу у війні проти України, пише бі бі сі. Ми надали понад дві тисячі танків, понад вісімсот систем артилерії, понад п'ятдесят систем ем ел ер ес, мільярди доларів, заявив Байден. Крім того, півсотні країн нададуть понад двох тисяч танків та іншу бронетехніку, артилерію та системи залпового вогню. Джо Байден підтримав мирний план України, повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу у Конгресі та закликав США продовжувати фінансову та збройну підтримку України. Це не благодійність, це інвестиції у глобальну безпеку, цитує «Європейська правда». Ми потребуємо більше ваших патріотів, щоб можна було зупинити російський терор, сказав Зеленський. Це говорить про високий ступінь довіри між країнами. По-друге, ставить хрест на спробах російської сторони заявляти про погіршення відносин. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пояснив важливість і мету зустрічі Зеленського та Байдена, пише The Guardian. Це дає можливість пояснити реальну ситуацію в Україні та розповісти, яка саме зброя потрібна нашим героям.